Вилазь!
О, там що, іграшки?
Неподалік від Буковелю знаходиться великий дінопарк. Весь парк гарно облаштований, є доріжки, затінок під деревами, парканчики і різка річечка.
Настоящий.
Дімка, йди подивися. Підходь, Дім. Боїшся? Боїшся? О, диви, як кричить, боже. В парку представлені двадцять чотири динозаври різних періодів та десять сучасних хижих тварин. І вони справді немов живі.
Давай, давай, давай.
Диви, боксери.
Тварин, трав і грибів, джерел і ярів. Я був, я є, і я
Ой, який страшний паук, ти що? Тарантул. Парк відкритий кожного дня з дев'ятої до двадцять першої години. Вартість від дванадцяти років і дорослі сто п'ятдесят гривень низький сезон і двісті гривень високий. Для дітей від трьох до дванадцяти років сто п'ятдесят гривень, а до трьох років безкоштовно.
Ого.
Страшно, да, Настя? Це хижаки були, Настя, це вони нападали. Діма кричить. Діма, що ти кричиш теж з ним? Диви, які гарні, диви. Диви.
Да.
Ми якраз стоїмо.
Диви, струмочки. Ой, клас.
Би вас, гості, не боліли ноги, та й би ви нас файні гори.
Шевелиться, да, Німка? Клас.
Не боліли ноги, та й би ви ще приїхали до нас файні гори.
Я не знаю.
Ха-ха-ха.
У вартість квитка входить відвідування Ноєвого ковчегу, дому велетня і тюбінг-гірка.
Чого?
Ого! Ковчег якийсь.
Мама, диви, яка там черепаха.
Да.
А, а може, диви.
Ага, бачите? Ноїв ковчег – це триповерхова репліка корабля, побудованого у рамках динопарку. Всередині ковчега є фігури тварин, біблійні сюжети, документи і виставка мікроскульптур. Діти ну дуже в захваті від реалістичних звірів і масштабу корабля.
На верблюді на морі три роки.
Да. Диви, які великі верблюди.
Мама, диви, які кози.
Ну, диви, які гарні, да? Також тут показують виставу «Третій не зайвий», яка є притчею про важливі життєві питання. Диви, які гарні.
Мама, вони як живі.
Ого, ого, супер, диви.
О,
Дуже класно, да?
а це біля.
Бегемоти, правильно, зайчик.
Ой, яке вона
Білі ведмеді, да?
холоді.
Да, киці, да, диви, який тигр.
А це то тигриця чи це тигриця?
Я не знаю.
Це лева.
А ось, дивіться, білий ягуар. Це ягуар білий.
Білий.
Зараз таких немає, напевно, вже.
А що?
Вони вже вимерли. А може десь ще є, не знаю.
Такі маленькі. Динозавр. Я це, напевно, народила, зараз відкриється.
Маленькі, да?
Мама!
<laughs> Вісь.
І зараз буде тако відкриється.
О, відкривається. Бач? Це так динозаври з'являлися на світ, бач?
Такі манюні.
Да, це вони як народжувалися.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Пішли. Оце лабіринт.
You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received.
Диви, як тут гарно, да? Природа.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Бач?
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Мама, яке?
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Ну, скелет динозавра, бачите? А це мамонта, бач, скелет мамонта.
Мама, що таке?
Броненосець якийсь.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Молот, бачите?
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Диви, який чудовий.
Мама, диви, де рог тут є. Рог.
Да, ріг.
А це високий.
Да, це великі такі.
Друзі, а потім ми вийдемо з цього лабіринта і підемо в перевернутий будинок. Блін, мені так
А як тобі в цьому парку? Диви, скільки тут цих динозавриків.
мені класно дуже.
І все цікаво, да, Настя?
Да.
Дуже великий парк і дуже гарний, да?
І лабіринт тут можна запутатись.
Да, і запутатись можна. Далі був будинок велетня. Він вражає своїми гігантськими розмірами. Зайшовши до цього будинку, будь-яка людина, навіть дуже високого росту, відчує себе ліліпутом. Дітям теж дуже сподобалось, і ми зробили безліч фото у ньому.
Мама, фу, я, наверное, вся.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay.
Біля динопарку неподалік знаходиться перевернутий будинок. Перевернутий будинок в Карпатах є першою такою будівлею в Україні, побудований за сорок п'ять днів і його площа становить вісімдесят п'ять квадратних метрів.
There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome a new day. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away.
Всередині все вверх ногами. Ваші фото, зроблені тут, виглядатимуть дуже ефектно. Вартість сто п'ятдесят гривень за особу. У вартість входить перевернута хата, музей ілюзії, бандерівська криївка і кімната з кривими дзеркалами.
I'm staring out into a new space where I know I should feel safe.
А, дзеркала! І що тут дзеркала показують? Які ми гарні, да, всі?
Мам, диви!
My heart is breaking and this look on my face shouldn't look this
Дай мене довге плаття.
А, це дзеркала, бачите?
way again.
А я
Хто хоче бути худіший, хто хоче бути цей.
So much confusion in this theater of pain, but the
А диви, яка я велика.
Товще, да, Дім?
roles we all play.
Величенька.
I'm standing up and I don't care what it takes.
Пішли. О, Мона Ліза.
I don't care what they say.
Вот там що є?
Там перевернуті речі, да, перевернутий дім.
I keep staring at the floor, and I'm tired of these games. I keep trying to be strong, but I'm fading away.
А ну, вставайте, типа ви в кімнаті, я мама сфоткаю.
I'll protect you as best as I can. That's the job of a family man.
Все дуже захоплююче і атмосферно. Всім радимо!